Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, шановні друзі, на каналі «Що істина». Ми продовжуємо молитовні стріми, в яких молимось про визволення України від московицьких загарбників, від російських нацистів. І сьогодні ми з вами також будемо молитись про захист нашого народу, про наших військових, про наших союзників, про руйнування Московії і про те, щоб Господь прославився через визволення України, через перемогу нашої держави в війні проти московицьких загарбників. Друзі, хай вас не дивує те, що ми робимо одне і те саме постійно. Але насправді Господь вчив нас в молитві бути постійними, молитись і не сумувати, довіряючи Господу. Ми в своїй молитві декларуємо те, яким ми хочемо бачити своє майбутнє. Ми говоримо те, що думаємо, ми говоримо про свої бажання, і все це, друзі, говорить нам робити Господь в своєму слові. Він говорить, що якщо ми будемо розповідати йому свої бажання, то світ Божий, який більше будь-якого розуму, він збереже серця наші, наші думки у Христі Ісусі. І ми будемо це робити і надалі, друзі. Я буду робити, всім пропоную доєднуватись. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам пережити цю ніч, цей день. Господи, Ти знаєш, що були страшні обстріли всієї України, і знову росіяни, московити показують своє нацистське нутро. Нам жаль, що вони в такому стані, Господи, але ми молимо Тебе, бережи нас і надалі, заборони, зруйнуй злобну зброю російську, зруйнуй взагалі цю злобну страшну імперію, вижени від влади Путіна його злобне, нацистське, бандитське, мафіозне шобло. Ми молимо Тебе, щоб Ти, Господи, зробив так, щоб Путін і вся його банда сиділи у в'язниці, бажано в якійсь хворобі, так, щоб вони, Господи, думали про те, що вони зрозуміли, щоб вони прийшли до тями і зрозуміли, що вони просто звичайні чоловіки, що вони звичайні люди, які незвичні тільки одним, дуже, дуже високим рівнем злочинності. Господи, приведи їх до тями. Якщо немає їм каяття, забери їхнє життя, щоб вони не губили і свій народ, і щоб не вбивали наших людей. Господи, нам страшно дивитись на ці цифри загиблих хоча б навіть росіян. Їх вже більше 350 тисяч, і їхні оці фюрери женуть їх далі на смерть. Боже, зроби що-небудь з ними і зруйнуй взагалі цю злобну страшну імперію, щоб більше вона нікому не загрожувала, щоб вона була розчленована на окремі національні держави. І ти знаєш, Господи, що зараз в Америці дуже сильно бояться цього, бо там почне підсилюватись Китай, або що-небудь ще, Господи, ми молимо Тебе, приведи до тями наших союзників і зроби так, щоб вони зрозуміли, що зараз треба допомагати Україні для того, щоб здолати цю злобну імперію, тюрму народів, яка завжди і не І не напрасно вважалася імперією зла. Господи, молим Тебе, зруйнуй злобну Московію, приведи до тями наших союзників, щоб вони і надалі от не думали про свої політичні амбіції, про щось ще, а просто стояли пліч-о-пліч з нами, допомагаючи нам всім необхідним, і фінансами, і зброєю, і гуманітарно, Господи, Ти знаєш, що самим нам здолати Московію буде дуже складно, бо насправді величезні ресурси, поневолені люди і купа грошей, які вони заробили, грабуючи свою країну, грабуючи своїх людей, зруйнуючи злобну імперію, і даруй, Господи, сили нашій країні, в першу чергу нашим воїнам і взагалі всьому народу стояти зараз за свою волю, бо ми хочемо жити вільною, незалежною державою, як вільний, незалежний народ, не разом, не поруч з русньою. Ми не хочемо жити з ними в одній державі, бо насправді вони постійно вбивають українців, як би там не було. І тому ми молимо Тебе, Господь, захисти нас, збережи, захисти нас від їхніх злобних обстрілів. Ми просимо Тебе, щоб Ти дарував силу, міць і наснагу нашим військовим вибивати, виганяти московитів, які прийшли з мечем з нашої землі. Ти сказав, Господи, що той, хто бере меч, і той від меча загине, Господи, вижени московитів з нашої землі. Дій Твоїми дивами, Твоїми чудесами, щоб вони в страху тікали звідси, Господи. Ми просимо Тебе, бережи наших військових, бережи їхнє життя і здоров'я. Даруй, Господи, мудрості і керівництву, і просто звичайним воякам нашим, щоб вони і далі, і далі продовжували боронити нашу країну міцно, сильно, сміливо. Бережи, захисти, поверни полонених, поверни всіх, хто незаконно викрадений, збережи наших полонених від тортур, від знущань, Господи. Поверни живими і неушкодженими всіх, хто вважається зниклим безвісти, Господи. Благослови. Ми молимо Тебе в ім'я Твоє. Амінь. Друзі, дякую всім, хто долучився, дякую всім, хто молиться. Ми будемо продовжити молитися надалі, і ви залучайте, будь ласка, до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Треба, щоб вся Україна благала Бога про милість, про визволення, про перемогу в цій війні. Господь наш, ми молимо Тебе, щоб Ти благословив і прославився, благословив Україну, український народ і прославився через нас, через нашу волелюбність. Ми просимо Тебе, Господь, роби дива Твої, щоб московити в страху тікали з нашої землі і щоб у нас віра міцнішала. Ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями. Ми дякуємо Тобі за нашу землю, за нашу мову, за нашу українську ментальність, ідентичність, Господи. Ми дякуємо Тобі за нашу величну історію, культуру. Ми вклоняємось Тобі, Господь. Ми віримо, що Ти збережеш нас як незалежний народ. І хай ім'я Твоє прославиться через перемогу України. Хвала Тобі і поклоніння, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, до завтра. Хай Бог береже нас всіх. Слава Богу, Україна переможе. До зустрічі.